Настане день, і зацвіте калина, і заспівають ніжно солов'ї, здобуде перемогу Україна, повернуться герої до рідні.
Герої, вони серед нас, вони були, є і будуть. Бо українська нація непереможна, тут щирі, чесні та сильні духом люди-герої.
Герої – це пересічні люди, які своєю кропіткою та відданою працею створюють успіх для своїх родин, міст, країни. Пріоритетним завданням учнів нашого закладу є пошук місця героїзму у власному житті. Спочатку ми все робимо для України, а вже потім Україна для нас.
Команда «Соколу» Билбасівського опорного ЗЗСО підготувала плівку про героїв, образи яких сприяли становленню національної свідомості та ідентичності. Але героїв в Україні так багато для цієї невеликої касети, бо вони і в медицині, і в освіті, і в науці, і в сфері оборони, і в мистецтві. Лише наші серця та думки можуть повністю їх охопити.
Сьогодні їх ідеї, цінності та внески є надзвичайно актуальними і виступають для нас орієнтирами у повсякденному житті.
Стус Василь Семенович, український поет-шестидесятник, публіцист, політв'язень СРСР, дисидент, член Української гельсінської групи. Патон Борис Євгенович, український науковець в галузі зварювальних процесів, металургії і технології металів, доктор технічних наук, професор, президент Національної академії наук України. Сосюра Володимир Миколайович, видатний український поет, письменник та перекладач. Каденюк Леонід Костянтинович, український льотчик-випробувач першого класу, політичний діяч, генерал-майор авіації, перший і єдиний астронавт Незалежної України. Биков Леонід Федорович, український радянський актор, режисер і сценарист. Допоки одні творять, інші витворяють. Амосов Микола Михайлович, український лікар, науковець в галузі медицини та біокібернетики, громадський діяч, академік Національної академії наук України та Академії медичних наук України. Костенко Ліна Василівна, українська поетеса-шестидесятниця, письменниця, дисидент. Чорновіл В'ячеслав Максимович, український політик, громадський діяч, публіцист, літературний критик, народний депутат України, діяч руху опору, політичний в'язень. Солов'яненко Анатолій Борисович, всесвітньо відомий український співак та громадський діяч, Герой України, національна легенда України.
Чубенко Степан Вікторович, український школяр і патріот, воротар футбольного клубу «Авангард», розстріляний бойовиками ДНР за проукраїнську позицію. Рибак Володимир Іванович, депутат Горлівської міської ради Донецької області, захищав честь українського прапору над Горлівкою під час російсько-української війни та був по-звірячому закатований російськими окупантами. Кульчицький Сергій Петрович, український військовий, генерал-майор, начальник управління бойової та спеціальної підготовки Головного управління Національної гвардії України. Сліпак Василь Ярославович, всесвітньо відомий український оперний співак, соліст Паризької національної опери, волонтер, учасник Революції Гідності та бойових дій на сході України. Майборода Сергій Григорович, старший матрос Збройних сил України, учасник російсько-української війни, мужній герой селища Билбасівка, випускник Билбасівського закладу освіти. Добровольський Олександр Борисович, український історик, публіцист, політичний діяч, ідеолог українського націоналізму, діяч просвіти. Дмитро Іванович Коцюбайло, український доброволець, молодший лейтенант, позивний Да Вінчі, командир першого батальйону «Вовки да Вінчі» Збройних сил України, учасник російсько-української війни, Герой України. Колісник Геннадій Валерійович, керівник Донецького обласного центру туризму та краєзнавства учнівської молоді, заступник голови Федерації спортивного туризму України. Кличко Віталій Володимирович, український державний діяч, професійний боксер, політик, громадський діяч, меценат, учений педагог, міський голова Києва, Герой України. Залужний Валерій Федорович, український воєначальник, генерал, головнокомандувач Збройних сил України, член Ради національної безпеки і оборони України. Зеленський Володимир Олександрович, український державний діяч, шостий і чинний президент України.
Ми одна велика сім'я українців. У нас одна велика домівка – Україна.
Наш час настав, нескорених і гідних, тих, кому велику Україну будувати, міцну державу, українство у єднанні, де добробут, демократія і верховенство права.